Вчора ми з вами говорили про вибір і розбирались з тим, який вибір є нашим справжнім. Коли робиш вибір, завжди залишається питання, чи правильно зробив, а як би було, якби іншим шляхом пішов. Де моє місце в нескінченній метушні? Ось бачите, серце, так? Як дорога. Дорога на виворіт, яка ніколи не закінчується. Йдеш туди, назад, виходиш тут попереду, знов заходиш всередину, і зсередини виходиш назовні, і знов по колу. І ось ця метушня – це наша з вами буденність. Все по колу. І ось тут купа різних речей. Хтось будує вітрила, хтось тренується, якісь військові, хтось саджає, якісь бігуни, якісь війська. Де ось в цьому всьому наше місце? Де моє місце в нескінченній метушні? Розбираємось з буденністю.